Може, можна, правда?
А може не можна без прав їздити, га?
Добрий день.
Доброго дня, пане Руслан.
А що ви фоткали машину на свій власний телефон?
Прошу.
Пане Руслан.
Я вас запитую, ви тільки що фотографували е, даний причіп на свій власний телефон.
Доброго дня. Добре.
Ні-ні-ні, стоп, чекайте, куди щаслива дорога? Для чого ви це робили? Службове посвідчення, покажіть, будь ласка, собі.
Будь ласка.
Що вас хотіли?
Встановили особи, пане Руслан, нічого страшного немає, особи роб.
Ви самбірські?
Так.
Самбірський, будь ласка, Лисенко Оксана Ярославівна.
Лисик Роксолана Ярославівна, поліцейська, до двадцять п'ятого. Телефон, видаліть, будь ласка, цю фотографію, я вас попрошу, на яку ви фотографували. Ваше посвідчення службове.
Будь ласка.
Де ваш нагрудний жетон?
Є, перешпилив, тут є.
Ну, перешпиліть його згідно форми одягу, як має бути.
Будь ласка.
Саврун Василь Васильович до двадцять сьомого.
Так.
Добре.
Щасливої дороги вам, гарного дня.
Їдьте. Другий раз їх не бійтеся. Вони такі самі, як всі.
Все, до побачення.
Хвильку почекайте, я перепрошую. Їдь сюди.
Слухаю вас.
Нагрудний жетон перечепіть на видне місце, а ви видаліть фотографію свого власного телефону.
Все, в мене немає фотографій, будь ласка.
Точно немає? А для чого ви взагалі фотографували?
Точно немає. Я вас не обманюю.
Для чого ви фотографуєте на свій власний телефон, ну, якісь речі? У вас є службові гаджети, можна на них,
Так, звичайно.
Звичайно, є.
на них якісь знимки собі робити, ви розумієте? Для чого ви фотографували?
Вже видали.
Нема фотографій, можете їхати.
Так.
Чи ви так, чи ви так перед людьми е, герої, а коли я приходжу, ви щось починаєте зразу...
Все, пане Руслан, можемо їхати? Ні, тільки героїв жодних немає.
У вас хлопець, я підходжу, я запитав, він запитався вас, для чого ви фотографуєте? Я сказав, бо я так хочу.
Ні, такої відповіді не було.
Ні, ми так не сказали, що ви хочете.
Ну, приблизна відповідь була. А я прийшов, у вас вже зовсім інакше все сталося.
Все, до побачення, гарного дня.
І червоні треба виключати проблискові, бо забороняє рух транспортним засобом. Ох, гепнула тими дверима. Колеги, їх немає чого боятися від слова взагалі, ви розумієте? Це такі самі люди, як і всі, як я, як оці два Рома, які були, розумієте? Не бійтеся їх, вони вас не покусають, але знайте закон і пам'ятайте про відповідальність. Гарного дня, погнав далі.